Вітаю, друзі! Ця історія про те, як у Жовтих Водах ми придбали двохкімнатну квартиру за 3 тисячі доларів і зробили в ній мінімальний ремонт. Будівельні матеріали ми придбали найдешевші або із залишків, які закуповували магазини ще у довоєнний час. Частину будівельних робіт ми виконували з батьком, а частиною робіт займалася професійна бригада. Почалася вся ця історія у лютому 2022 року, коли Росія напала на Україну, вторглась своїми військами на територію Донецької області, а саме у Волноваху, де ми проживали, і ми вимушені були поїхати на неокуповану територію, а саме у місто Жовті Води Дніпропетровської області. Тут у мене був товариш, до якого я приїхав, і так потрошку ми тут почали працювати та влаштовувати своє життя. Почали ми наш ремонт з кухні, тут повністю демонтували стару штукатурку разом з кафельною плиткою. Обрали ми цю квартиру теж із розмірів цієї кухні, тому що сюди вміщувався холодильник, тут була ось така ніша для нього. Натомість у ванній кімнаті вже була кафельна плитка, і тут залишалось тільки встановити рукомийник, а також встановити пральну машину. В інших кімнатах було також багато роботи, потрібно було встановлювати вхідні двері. А ось це Варварина кімната. В цій кімнаті ми вирішили не робити нічого, бо тут були поклеєні нещодавно шпалери, линолеум на підлозі, натяжна стеля та й в принципі нове вікно і новий алюмінієвий радіатор. У цій кімнаті ми запланували зашити одну стіну гіпсокартоном від сусідів та зробити там шумоізоляцію. Також тут буде натяжна стеля, лінолеум на підлозі, шпаклівка стін, поклейка шпалер та плануємо встановити вікно. Вхідні двері з встановленням вартували нам 9 тисяч гривень. На всякий випадок ми обзавелися генератором. Якщо вимкнуть світло, тоді ми зможемо не припиняти наші будівельні роботи. Двері виявились вхідні не дуже якісні. Згодом ми зрозуміли, що всі звуки з під'їзда ми чуємо у кімнаті. Як я вже казав, почали ми ремонтні роботи з нашої кухні. Дві стіни, на яких дуже відпадала штукатурка, ми рішили перекрити гіпсокартоном. Також на кухні потрібно було замінити стару електричну проводку та встановити додаткові розетки. Дізналися, скільки буде коштувати це величезне вікно.
Обрали ми українського виробника, вартість склала 16 тисяч гривень, ширина склопакету 70 у 3 скла. Відкриватися воно буде по центру. По-перше, буде зручно мити вікно, а по-друге, ця конструкція буде дешевше, аніж вставляти два вікна. Замовили ми двері для туалетної кімнати та ванної кімнати. Вартість полотна склала 1850 гривень. Це, можна сказати, найдешевше полотно. Варто порахувати додатково ручки і комплектуючі. Коли ми звернулися до людини, яка встановлює двері, і попросили вставити в старі лутки, то нам було відмовлено. І згодом ми зрозуміємо чому. Будинок знаходиться в старому районі міста, побудований в 60-х роках. Старий слой штукатурки тут не пожаліли, але, звичайно, якість самої штукатурки була вже дуже на низькому рівні. Але тут ми вирішили використати гіпсокартон. Також місцеві нам розповіли, що ці будинки зводили не професійні будівельники, а засуджені з місцевої в'язниці. У стінах можна було знайти дуже багато різноманітного мотлоху. Стіни були, звісно ж, нерівні, тому прийшлось вирівнювати пройоми для дверей гіпсокартоном. В принципі, нічого складного і вийшло дуже навіть непогано. Жовті Води насамперед невеличке компактне місто, і дістатися до будь-якої установи тут не важко. Це наша вулиця Богдана Хмельницького. Це ви бачите якраз наш будинок. Він має 3 поверхи та 3 під'їзди. Наша квартира знаходиться на другому поверсі. Варто зазначити, що в старому районі багато будинків, у яких дерев'яні сходи. Ну, а ось сам проспект. У нас у дворі є овочевий магазинчик, також поруч багато продуктових магазинів. А ось як увечері тут все освітлено. Повертаємось до нашого будівництва. У вартість робіт по встановленню вікна входили роботи по демонтажу старого вікна і вивіз сміття. А це ванна кімната. Тут ми придумали таке рішення встановити пральну машинку під рукомийник. Двері міжкімнатні вирішили встановити з батьком самі. Прийшлось перевстановлювати коробки, тому що нові полотна мали трошки інший розмір, ніж до цього були встановлені у ванній кімнаті та у туалеті. Тим часом наші робітники працювали над встановленням гіпсокартону та шпаклювали стіни. Роботи нам виконали не дуже дорого, а по якості, середньо. Деякі будівельні матеріали ми купляли у великих мережах будмаркетів, такі як 33 квадратних метри, а також зверталися до невеличких будівельних магазинчиків, які були розташовані неподалік нашої квартири.
У Жовтих Водах чомусь дуже багато білок. Я пов'язую це з тим, що тут дуже багато дерев. І ось як виглядала кімната вже на першому етапі ремонтних робіт. Так виглядає в нас основна кімната, яку ми плануємо використовувати під спальню, а також організувати тут робочий простір. На підлогу кинули ОСБ і зробили натяжну стелю. Частину шпалер ми поклеїли самі, а частину шпалер нам клеїли професіонали наші. Одного дня, коли ми прийшли ввечері, побачили, що шпалери у нас скомкані на стіні, спитали у робітниці, що це таке. Вона сказала, що до ранку вони всі порозпрямляються. Але коли я відклеїв шпалеру, то побачив, що і шпалера, і стіна були сухі. Під кінець робочого дня ми завжди приїжджали на наш об'єкт, щоб тут прибратися та помилуватися красою. При покупці квартири у старому районі вам варто знати, що тут не дуже якісна шумоізоляція, тому при плануванні робіт врахуйте це і зробіть. Звісно, що були проблеми, були переробки. Було у нас таке, що обої на кухні почали відставати від стіни. Тут проблемою виявилось те, що робітник, який виконував шпаклювання, наніс шпакльовку на неякісну основу, а саме на стару фарбу. І з-за цього шпаклівка відійшла від стіни разом зі шпалерами. Прийшлось все це здирати і заново переробляти. Також нам поклеїли на неякісну основу плитку на фартусі у кухні, тому прийшлось все це демонтувати і переклеювати. Також ця плитка була трошки криво наклеєна, тому прийшлось все це діло виправляти. Зараз вже ціни на квартири трошки здорожчали, і за таку ціну двохкімнатну квартиру на другому поверсі купити буде важко. Але загалом тут ще є житло, яке не використовується, яке просто знаходиться в аварійному стані. Всього на ремонтні роботи і меблі ми витратили близько 5 тисяч доларів, і того вартість такої квартири, такого помешкання нам обійшлось у 8 тисяч доларів. Також ми придбали невеличкий гараж, який перевезли маніпулятором та встановили на території біля нашого будинку. У нашому гаражі ми зробили генераторну та під'єднали до електричної системи квартири. Також зберігаємо інструменти та наші велосипеди. Дякуємо, що додивились це відео до кінця. Надіюсь, це відео вас замотивує на подальші кроки у вашому житті.